Чи донатите ви сьогодні?
Так, звичайно. Є можливість, завжди донатимо. Ну, коли пост якийсь попадає, то обов'язково доначу.
Так, в основному на якісь локальні збори, можливо, раз на тиждень. Так. В основному це на армію.
Кожного дня. Багато ссылок видають, багато і по телевізору, багато в яких групах, тому де щось побачила, там і, ну, ЗСУ, ЗСУ.
И на армию донатим, на всех донатим. Все. Только когда знаем, что деньги дойдут.
Тобто це перевірені збори, так?
Ну да. Тем, кому мы доверяем.
Мы пенсионеры, поэтому не очень часто.
Ну да, так что часто и не очень часто.
Ну, в мене тато їздить допомагати там, коли в Харків їздив, а я, мабуть, ні.